Ісус може звільнити їх. Євангеліє від Матвія, розділ 10, вірші 7 та 8. Ходіть і проповідуйте, що наблизилося Царство Небесне. Недужих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, демонів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Сьогодні є люди, які стверджують, що такі хвороби, як СНІД або рак, є покаранням Божим для недобрих людей. У цьому твердженні немає жодного біблійного підґрунтя. Бог не наводить хвороби на людей, ба більше, якщо хтось і ненавидить хвороби, так це Ісус. А диявол намагається нас переконати у зворотньому. Він нав'язує свою брехню, намагаючись змусити нас повірити, що ці хвороби походять від Бога, бо він знає, що якщо хворі повірять у це, то лише ще більше віддаляться від Бога. А це і є метою диявола. Нам із вами, як віруючим людям, час покласти край цій брехні. Кілька років тому Господь сказав мені в серці: «Досягай тих, хто страждає, скажи їм, що я не винен у їхніх стражданнях, скажи їм, що я їхній визволитель». Це слово було не лише для мене, воно було для всього тіла Христового. Ми повинні сказати тим, хто страждає від страшних хвороб, що Ісус є Господом над цими хворобами. Ми повинні розповісти їм, що Бог щиро любить їх і має бажання та силу їх зцілити. Не Бог приносить ті страждання, які ми бачимо навколо. Це просто жахлива брехня, яку поширює диявол. І якщо ми будемо виконувати свою місію, то дуже скоро на вулицях пролунає інша звістка. А саме звістка про те, що не Ісус Христос тримає людей у рабстві, а звістка про те, що Ісус є тим, хто може звільнити їх. Уривок із Святого Письма. Євангеліє від Матвія, розділ 9, вірші з 18 по 26. Коли він це казав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла, прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу. Бо говорила сама собі: «Як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя спасла тебе». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати.
Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі.